Насипайте, хлопці, насипайте. Давай.
У перший день повномасштабного вторгнення Дмитро Рудь пішки відправився до військової частини у передмісті Харкова, де колись проходив строкову службу. Касок та бронежилетів спочатку не видали. Наступного дня, отримавши зброю, готувалися нищити російський десант на військовому аеродромі. Там, згадує Дмитро, потрапили під російський авіаудар. Далі окружна дорога, де наступав ворог.
А коли йшла колона, вже чути було, як ну, ззаду по броні кулі билися, коли ми заходили колоною. Наші наводчики Б Т Р чотири Е вже відкривали вогонь з гармат. Тобто там хтось таки намагався по нам стріляти на той момент. До нас доєднався ще танк, і на відстані п'ятсот, можливо, вісімсот метрів від нас наш танк виїжджав, і вже були танкові дуелі на такій відстані від нас.
Бригада, де воював Дмитро, брала участь у Слобожанському контрнаступі на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тоді, згадує чоловік, масштабів усієї операції не розуміли та, найголовніше, нарешті наступали, а не оборонялися.
Зупинились на галявині біля невеличкого населеного пункту, і над нами просто пролетіла наша авіація, і десь кілометра три від нас впали ракети, які були запущені по супротивнику.
Бать, за посадкою йде.
Да, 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 бачу. Бачу.
Окрім своєї військової спеціальності, колишній енергетик опанував керування розвідувальним безпілотником, хотів допомогти побратимам.
Я все одно був там за три, чотири, п'ять кілометрів від безпосереднього нуля, якщо так можна виразитися, і я літав, коригував, шукав цілі, коригував артилерію і надалі.
Намагався підтримувати й зв'язок із колегами-енергетиками, які опинилися в тимчасовій окупації.
Він писав мені, що вони в окупації знаходилися, і я казав, чекай, ми прийдемо, обов'язково прийдемо. І ми приїхали, постукали, він вийшов, але він мене не впізнав, тому що, ну, повне екіпування, ми не розслаблялися. Коли я вже зняв каску, от, кажу, а тепер пізнаєш? І кажу, я ж тобі обіцяв, що ми прийдемо.
Вражали масштаби руйнувань, що залишали по собі окупанти, говорить ветеран. По деяких селах електричні мережі вщент зруйновані.
Коли у двадцять третьому році повернувся з фронту, за день вже працював в Харківобленерго.
Рудь, слухай.
Дмитро координує роботу ремонтних бригад з моменту виїзду. Безпекова ситуація в Харкові складна. Все, аби найшвидше повернути електрику в домівки людей та убезпечити самих ремонтників.
Тому що постійне пошкодження енергообладнання, постійні пошкодження мереж, розбивали нам і підстанції, розподільчі пункти, тому доводиться більше працювати, більше відновлювати, ну, набагато більше і в нічний, як це як і нічний час, так і ранковий. В будь-який час може прилетіти і щось десь буде негаразд, будуть проблеми з енергопостачанням.
Відбити російську навалу на початку Великої війни добровольцям допомагало шалене бажання захистити рідних та свою країну, каже Дмитро. Згадує, як поряд із ним воював чоловік, який трохи кульгав, виявилося, у побратима протез. Як і три роки тому, Дмитро почувається на своєму місці. Зараз ветеран дбає про енергетичну безпеку рідного Харкова.